Разів, але всім нам залежить, щоб в Україні був мир.
В Братиславі.
Samozrejme by sme privítali, keby sa stretli.
Звичайно, що нам дуже дав Господь Бог, що зима тепла.
Підхід до України був єдиний.
Napriek tomu, že vieme iba rámec rozhovorov, humanitárna situácia bude vyžadovať, sme pripravení v týchto
Ставали членами, то ми прийняли Європейського Союзу, ми в європейських інститутах.
тридцятого січня збільшення потужності до сорока мільйонів кубов повністю відповідає інтересам України, і ми зацікавлені якнаймога швидшому запуску великого реверсу зі Словаччини. Впевнені в тому, що створення, як ми й говорили в Братиславі, великого газового хабу на базі ринків країн Вишеградської п'ятірки, ми саме так домовились використовувати цей термін, повністю відповідає інтересам всіх країн регіону.
Technicky sme pripravení od prvého marca dvetisícpätnásť v plnej prevádzke spustiť vyššiu kapacitu plynovodu Užhorod-Vojany.
Від першого березня ми готові на розв'язці Ужгород-Вояни поставити вам більший об'єм газу.
To znamená, zvyšujeme tento objem z jedenásť a pol miliardy metrov kubických ročne na viac ako štrnásť a pol miliardy metrov kubických ročne.
Так що об'єм, який був одинадцять з половиною мільярдів кубічних метрів, ми підвищуємо, і він стає чотирнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів.
Stávame sa prakticky v jednej tretine vašej domácej spotreby.
Ми фактично виходимо на одну третю об'єму вашої потреби.
Я хотів подякувати, пане прем'єр-міністр, за дуже потужну, дуже послідовну підтримку України в європейських інституціях.
Z toho dôvodu, pán prezident, máte našu plnú podporu, pokiaľ ide o ambície Ukrajiny vstúpiť do Európskej únie.
Пане президенте, Словаччина повністю вас підтримує в ваших амбіціях стати членом Європейського Союзу.